Вітаю! Сьогодні робимо огляд найактуальніших питань тижня, які стосуються військової та політичної сфери нашої країни. І на зв'язку сьогодні у нас військовий оглядач Денис Попович. Щодо відставки з посади командувача Сил спеціальних операцій Хоренка, про те, що він дізнався про це засобів масової інформації, ніхто нічого не знав, що Валерій Залужний не робив теж такого подання. Що про цю ситуацію думаєте?
Ну, про цю ситуацію я знаю не більше, ніж ви. Насправді вона покрита такою таємницею. Єдине, що можу сказати, що, на мій погляд, це погано. Що якщо Валерій Залужний не знав про наміри зняття Хоренка з посади. На той час можна було подумати, що такого порозуміння нема, але от в подальшому були певні події, в тому числі пов'язані з нещасним випадком щодо помічника Залужного. І після цього з'явилася заява про те, що жодних непорозумінь нема і є спільна праця. Ну, будемо сподіватися на те, що таких непорозумінь справді нема і спільна праця насправді є. Оскільки проблеми між політичним і військовим і воєнним керівництвом в державі під час ведення бойових дій, під час ведення війни, це саме недоречне, що може бути.
Що відбувається у нас на Авдіївському напрямку? Кажуть, що Росія з трьох сторін просто оточила місто, що існують різні там мапи просування окупаційних військ, що вони підганяють ці мапи під себе. І така сама ситуація, типу, на Куп'янському напрямку. Що думаєте з цього приводу, власне, що у нас там на фронті Авдіївка і Куп'янськ?
Авдіївка не оточена. Ви сказали, що з трьох боків оточили. Вони намагаються її оточити. Це завдання російської армії – оточити Авдіївку. Якщо подивитися на ці мапи, не на ті, там, що малюють російські фотокори, ну там на Deep State подивитися. Те, що російські воєнкори його не малюють, а малюють його нормальні люди, мапу Deep State, то там видно, що Авдіївка перебуває в такій кишені, і з півдня, з півночі росіяни намагаються зімкнути кільце оточення, для чого вони туди кидають всі можливі сили, які тільки в них є, кидаючи на вістрі атак «Шторм Z», це загони, які укомплектовані з зеків, колишніх ув'язнених, які за умови визволення були зняті з місць позбавлення волі, з них були сформовані ударні підрозділи, туди приєднали так званих відказників, ті, хто відмовилися виконувати накази, зокрема під Авдіївкою, із лав регулярної армії Російської Федерації, сформували ті підрозділи і кидають їх на штурми. І це погано для нас, оскільки цих людей росіяни не жаліють, не рахуються з втратами, і таким чином вони намагаються просуватися під Авдіївкою, маючи завдання оточити її. Це по великому радіусу таке завдання у них є, і по малому радіусу вони зараз штурмують, намагаються штурмувати Авдіївський коксохімічний завод, де є в них укріплений район. Не в них, а у нас там укріплений район. Якщо його взяти, то в такому разі Російська Федерація зможе оточити Авдіївку по малому радіусу. Ну, от приблизно така ситуація під Авдіївку. Під Куп'янськом вони намагаються наступати для того, щоб вийти на рубежі річки Оскіл і захопити Куп'янськ-Вузловий, там населений пункт, який важливий для логістики. Все це лягає в загальне завдання взяти Донецьку область до адміністративних кордонів. Ну, але принаймні перемогу під Авдіївку, якщо вони розраховують її взяти, цю перемогу вони можуть покласти на стіл можливих переговорів щодо замороження війни на тих умовах, які влаштовують Кремль.
Єврокомісія вчора рекомендувала почати переговори щодо членства нашої держави в ЄС. Як думаєте, наскільки плюс чи в мінус нашій країні, до чого нам це готуватися варто?
Треба вирішувати питання, безумовно, це наша мрія потрапити до ЄС. Зараз ми дуже близькі до цієї мрії, і треба виконувати ті вимоги, які перед нами ставить Єврокомісія. Тим паче, що зараз є держави, які виступають проти вступу в ЄС. Це Угорщина, ми це чули. Це деякі інші держави. Зараз потрібно вирішувати питання довкола Польщі, там теж є певні проблеми в наших стосунках. Тому треба виконувати ці вимоги, які перед нами ставляться європейськими представниками, і треба знаходити спільну мову з цими партнерами, які поки що мають застереження стосовно просування України до ЄС. До цієї мети треба йти і треба долати ці перешкоди.
Чи впливатиме це якось на становище, на ситуацію загалом на фронті? Такі політичні рішення?
Ну, це, безумовно, б'є по політичних амбіціях Кремля, який в принципі, розв'язав війну, розпочав війну в Україні для того, щоб позбавити нас просування до Європи. Тобто таким чином вони досягли лише протилежного ефекту. Вони хотіли позбавити нас європейської та євроатлантичної інтеграції, ну а ми зараз просуваємося до ЄС, і ніколи ми не були близькими до ЄС, ніж зараз. От. А стосовно того, чи позначиться це якимось чином ситуація на фронті, то на ближчий час, на мій погляд, ні. Перед Російською Федерацією стоять певні військово-політичні завдання, вони будуть намагатися їх виконувати.